Розберемо f-строки. Що це таке? Давайте е, зробимо перший приклад математичний, інший приклад більш е, строковий. Е, заведемо дві змінні num один, num два. І е, виведемо як приклад додавання. Назвемо змінну example. І тут ми використаємо наші f-строки. Синтаксис такий: буковка F та лапки. А уже в лапках йде вираз. Лапки можуть бути одинарні, можуть бути здвоєні. Давайте потім я розповім, яка різниця. Отже, в f-строку можна помістити е, дан-, лю-, любі дані. Наприклад, простий приклад напишемо. І е, синтаксис f-строки приймає в фігурних скобках змінні. Тобто в f-строку ми можемо поміщати змінну num один, значення змінної якої дев'яносто. Тобто е, в, е, при відтворенні в f-строку в ось сюди попаде значення дев'яносто. І з цим значенням можна робити будь-які математичні операції. Тобто, ось в фігурних скобках ми робимо математичну операцію додавання. Давайте розпечатаємо і подивимось. Ось, дивіться. Simple example – це в нас статичні дані. Тобто, як я написав, так воно і роздрукувалося. Ось, в фігурних скобках підставилось значення зміною num один. Num один – це дев'яносто. Ось воно. Далі плюсик, він не змінився, тому що він е, не в фігурних дужках. Потім значення num два. Num два вісімдесят сім, воно підставилось сюди. Потім дорівнює, воно теж не змінило, не змінилося. І потім пішов приклад. Він в фігурних скобках, і в цій скобці виконується математична операція. Num один додається до num два. І значення от цієї операції вставляється от сюди. Якщо ми змінимо е, змінні, І перезапустимо, то в нас, дивіться, дев'ять плюс вісім дорівнює сімнадцять. Ось. Тобто оці, все, що в f-строці не екрановано фігурними дужками, залишається як строка. А все, що в фігурних дужках, може змінюватись та може приймати різноманітні математичні чи інші операції. Давайте ще один приклад, вже відомий нам, з name. Зробимо зміну name та зробимо змінну lastName. А за допомогою f-строки ми знайдемо змінну fullName. Спочатку ми в фігурну скобку помістимо нашу зміну name, а в іншу зміну lastName. Так. І от принтуємо наш full name. Запускаємо код. Користувач вводить своє ім'я, своє прізвище, та на, йому виводиться його е, значення full name. Дивіться, е, тут можна показати, е, як е, працюють одинарні та здвоєні лапки. Ось, на цьому прикладі. Е, дивіться, апостроф в українській мові — це не що інше, як одинарна лапка. Тому, якщо ми в f-строці будемо використовувати одинарні лапки, а ви пам'ятаєте, Python дозволяє і одинарні, і здвоєні лапки використовувати, то в, всередині f-строки є одинарна лапка, яка нам робить помилку. Вона нам робить помилку. Тому що f-строка е, думає, що ось до цього моменту це f-строка, а після це вже щось незрозуміле. Тому, якщо у вас всередині f-строки е, буде апостроф, то е, використовуйте здвоєні лапки при створенні f-строки. І тоді у вас не буде помилки. Ось, от воно нам відобразило ім'я без будь-яких помилок.